Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я приготувала таке смачне блюдо із курячих крилець. Якщо вас зацікавив рецепт, дивіться моє відео. Готувати ми наше блюдо будемо ось з таких крилець. Нам потрібно таке крильце розділити на дві частини. Далі це плечико потрібно з товщої частини до тоншої. Отже, ми повинні відділити м'ясо від кісточки, щоб воно мало ось таку форму. І зачищаємо нашу кісточку. Шкіркою вниз вивертаємо. Ця частина у нас лишня, тому ми її, нам треба її відрізати. Ось ми відрізали цю некрасиву частину, і у нас вийшла ось така форма. Ось такий вигляд мають наші зачищені крильця. Також ми зачистили кісточку і обрізали грубу частину. І на цьому етапі нам потрібно приготувати маринад. Для цього нам потрібно Ось такий вигляд має наш маринад. Далі нам потрібно наші крильця занурити в маринад, добре змастити і залишити маринуватися на деякий час. Для начинки нам потрібно горіхи. У мене звичайні грецькі горіхи, трохи я їх присмажила. Далі взяла горіх таку торбиночку і просто треба побити його звичайним молоточком. Якщо хто бажає горіх, щоб був більш мілкої фракції, то потрібно просто на блендер або ж на кофемолку перебити. Поки наші горіхи відставляємо, і також нам потрібно потерти звичайний твердий сир. Будемо терти ось на таку тертку. Ось такий сир ми натерли. І далі нам в сир потрібно додати горіхи. Скільки додати горіхів? Взагалі ми завжди готували один до одного. На одну кількість е, сиру додаємо таку ж саму кількість горіхів, але всі готують за своїм смаком. Далі нам потрібно всю цю масу з'єднати. І з'єднати нам потрібно буде звичайним майонезом. Тобто, щоб ця маса держалася купи, тоді нам буде дуже зручно фарширувати наші крильця. Додала приблизно дві столові ложки. Ось такою масою нам буде зручно начиняти наші крильця. А тим часом наші крильця промаринувалися, і ми їх виймаємо ось в посудину таку. Також нам потрібно приготувати форму для випікання і бекон. Бекон звичайний. Отже, беремо наші мариновані крильця, відкриваємо середину, начиняємо нашою начинкою.
Закриваємо і поки ще ставимо на нашу тарілочку. Взяли ми звичайний бекон, беремо наше крильце нафаршироване, і нам потрібно просто його обмотати. І ставимо в форму для випікання. Також ми в формі ніжки нам потрібно прикрити трохи фольгою, щоб не горіли вони, щоб вони мали гарний вигляд. Ставимо випікатися наші крильця в духовку сто вісімдесят градусів до готовності. сорок хвилин випікались наші крильця. Ось такий вигляд вони мають. Зараз я презентую їх на тарілку і ми їх скуштуємо. Ось так презентували ми наше блюдо. Повністю приготоване. Кісточка відходить. Подивіться, який вигляд має всередині. І дуже смачне. Обов'язково приготуйте для своїх рідних та близьких. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.